Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо час молитви, час, коли ми молимося за наші нужди, тих, тих, хто є з нами в ефірі, хто є в нашій передачі. Зараз так підійшов час, що ці останні дні ми поміняли трошки профіль наших передач. Наскільки це буде довго, ми не знаємо, але зараз ми маємо час молитви, коли ми молимося за нужди один одного. І я просто не сподівався, що є стільки багато нужд, стільки багато потребуючих, хто пише, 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 помоліться, помоліться, помоліться. І, звичайно, це заставляє тебе подумати, наскільки люди потребують зараз молитви. Не тільки слухання Слова Божого, це є дуже важливо, але також часу молитви, коли ми себе укріпляємо, укріпляємо свого внутрішнього чоловіка, який переживає певні болі, трагедії, сімейні трагедії, церковні трагедії, державні трагедії. І, звичайно, найкращим в цьому питанні є питання молитви, коли ми звертаємося до нашого Бога. Хочу зачитати перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш, п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Скажи, що може бути ще краще, коли ми маємо переживання, як Огієнко каже, журбу, нам ніхто не може допомогти. Люди відходять, родичі відходять, в церкві не завжди нас сприймають, а тим більше в останні дні. Хто може потішити нас в цій печалі? І Господь конкретно каже, покладіть на мене всю свою журбу. Сьогодні ми наш ефір, нашу молитовну програму назвали «Господи, не допусти ядерного вибуху» і також «Будь вільний». Перша частина «Господи, не допусти ядерного вибуху». Зараз ми бачимо, наскільки імпульс війни піднявся вгору. І тепер уже зовсім нічого не стає дивним. Ті старі пророцтва, які ми колись чули, що може статися з Україною, особливо від нашого ворога, я би сказав, лютого ворога, людини, яка не тільки одна людина, але ціла держава, коли піднімає, піднялася на наш рідний край, І тепер ті слова, які колись були сказані через брата Бенета, про ті ядерні удари, які можуть бути зроблені на Україну північним ворогом по руслу Дніпра. Але мене сьогодні більше турбує розуміння, що ворог може зробити по Західній Україні, як ми колись уже мали розуміння цього питання, коли він може пустити той точечний ядерний заряд в район Городка, район Черлян. Якщо ми колись, можливо, хтось з вас слухав Арестовича, він казав, що північний ворог може зробити такий удар по Польщі, по нашому ближньому сусідові, за територією України. Я думаю, що такого не буде зроблено, тому що НАТО не буде вмішуватися в життя українського народу, тому що НАТО – це є особливе військо, яке буде зустрічати світового лідера, це є військо Антихриста, і сім років воно буде обслуговувати світового лідера, який пізніше стане лжемесією. Це буде його військо. Сьогодні ми маємо справу з північним ворогом, який готується до походу на Ізраїль. І, звичайно, він проявить свою силу, покаже свою силу. Тепер стоїть питання, щоб, можливо, молитва відверне це. І я вірю, якщо ми, якщо колись молитва відвернула тяжку біду від Ніневії, і місто ще існувало сто п'ятдесят років, то чому сьогодні християни, якщо вони дійсно вірять в Ісуса Христа, не можуть підняти свої руки, коли йде попередження? Цей удар може бути зроблений не по наших найближчих сусідах, які є на кордоні, тобто Польща або якась інша країна колишньої співдружності совєтської. Цей удар, я думаю, буде зроблений більше всього, щоб налякати і Європу, і налякати тих, хто проживає в місті Львів, зробити удар не по самому Львову, а дуже близько біля Львова, так як місто Городок, Черляни і тому подібне. Згадайте мої проповіді, якраз про це десь говорив, може, років півтора тому, подивіться. І тому я прошу вас сьогодні молитися за це, щоб ворог цього не зробив. Там, де живуть наші родичі, друзі, близькі, Господь забрав цю біду від нашого рідного краю. Також молитва сьогодні зовсім зранку я став і послухав брата Шкіндера Ростислава. І фінально я зрозумів те, що те, що зараз діється навколо Збужа, те, що які сили є втручені це. І на прикладі брата Шкіндера, коли, власне, він колись був заторкнувся одного сильного пункту, який він ніби називав, що як його помістили в його служінні, ніби він піднявся проти харизматичного руху і про танці, про святу музику і тому подібне, але мова зовсім не йде з цим. Він був задів дуже тяжкий пункт, який зараз фактично ворог не може простити, коли було згадано за фінанси колишнього лідера цього об'єднання. Ворог. І зараз для мене, що я побачив, що все, що зараз робиться навколо Збужа, це є сценарій. І ви дуже скоро побачите. Дуже скоро побачите, що, власне, робиться. Чому так сталося? Чому знали перед тим, не говорили, знали, що робиться, приймали те, що робиться, і абсолютно нічого не робили. І зараз по якихось причинах це, використавши всі свої ресурси, ведеться така війна зі Збужем. Зараз багато про це не хочеться говорити, стільки хочеться молитися. Молитися за що? За наших братів-п'ятидесятників, які зараз не бачать картини зі сторони, дорогі улюблені. Я не хочу нікого принизити, нікого поставити донизу, але картина збоку виглядає дуже і дуже печально. Особливо в останні дні, коли церква виходить на фінішню свою пряму. Що починаються ті роздори настільки сильні, коли церква, так як це було в Тіятирах, починає нищити сама себе зсередини. Не ворог її нищить, не комуністи її нищать, не атеїсти її нищать, а нищать брати, які призвані на різні високі посади духовні, і нищать те, за що колись діди, їхні ж діди, їхні ж батьки віддавали своє життя і ставали в'язнями за ім'я Христа. Молимося, молимося, що прийшов спокій, що прийшов мир. Також є така просьба, пастор Олександр, дорогі брати та сестри, підтримайте, будь ласка, нашу маленьку церкву в молитві за нашого пастора. Йому дали повістку на роботі. Це дуже велике випробовування для нас. Він нас єдиний проповідник. Молодші брати бояться виходити з дому, сидять по домах. Ситуація складна, але ми покладаємо тільки на Господа свою надію. Будь ласка, помоліться. За все слава Господу! Прошу підтримати в молитві за чоловіка і брата. Нехай Господь звільнить їх від пияцтва, також за моє здоров'я, за зцілення. Господь хай нас всіх благословить.
Слава Ісусу Христу, дорогий пастор Олександр. Дякую вам за молитви. Я також не перестаю молитися за нужди всіх нас, за припинення, за припинення війни. І віру, і я вірю в силу молитви, якщо ми молимося однодумно. Тому не перестаємо молитися і вірити в нашого Спасителя Ісуса Христа. Вітаю вас, благословенний брат. Кілька років слухаю вас. Ви підтримка для мене. Молимось разом з вами за інших людей. Прошу помолитись за моїх діток. Старший Богдан має глухоту. Зараз із жінкою у Швейцарії. Менший Роман, хворий на діабет. У молодшої доченьки сьогодні виявили неврит слухо- слухового нерва. Благаю, прошу, помоліться, будь ласка, за їхнє оздоровлення. Всю славу для Ісуса. Слава Господу, пастор Олександр. Дуже прошу, дуже прошу, помоліться за мого двоюрідного братика Сергія. Він дуже хворий, в нього на тілі рани. Коли після сну встає, то шкіра залишається на простині, на одязі, все болить. Уже це продовжується майже два роки. Дуже тяжко на це дивитись. Але сильний Господь і сильні молитви людей Божих. Помоліться за зцілення братика. Вся слава для Ісуса Христа. Спасибо вам, брат Александр. Я тоже молюсь о вас и о нуждах, что пишут братья и сестры, которые подписаны, подписаны на канал, и мы молимся за все нужды. Также помолитесь о исцелении и покаянии моих родственников всех. Атаки ужасные. Я хожу до мамы больной, и мне не хочется там находиться. Брат и друзья пьют алкоголь, и это считается у них за нормальное, за нормальную современную жизнь. Сегодня он доказал мне, то есть брат, что нет Бога, и обвинил, что я не хожу на Пасху поминать, как все делают это люди на кладбище. Обозвал меня врагом и еще хужим словом, потому что я не хочу делать, как делают они. Говорил с агрессией, что спалит мой дом, и Библию спалит, и все, что я имею, все спалит. Он так кричал, что я просто, просто ушла оттуда. Мама сама его немного боится и просит, чтобы пока я не приходила к ним домой. Я заметила, что атаки со всех сторон. Я одна и нет церкви. Я с дочкой и двумя сыновьями молимся и по субботам исповедуем и делаем причастие. Другого нет варианта. Читаем Библию по очереди. Стараюсь им объяснить, как могу. Дети взрослые, самому меньшему четырнадцать лет. Помолитесь, чтобы все были спасены и восхищены. Я так прошу об этом. Пожалуйста, помолитесь. Ми бачимо, яка є нужда. Читаєш і прямо страшно стає на серці, що люди переживають вдома.
Дивлюся ваші виступи, підтримую і приєднуюсь до молитов ваших і ваших, і тих, хто разом з вами молиться. Помоліться за сім'ю, щоб Господь торкнувся їхніх сердець і щоб пізнали Бога. Зміни є. І надалі прошу в молитві, щоб війна обминула нас, мою родину, щоб пізнали Бога. Слава Богу Ісусу Христу! Дякую вам, пастору Олександре, за Слово Боже, за ваші труди. Прошу помолитись за сестру Мар'яну, якій всього двадцять сім років, якої є остання надія, остання стадія онкології, в якої є два хлопчика-близнюки, а також за її чоловіка Івана, якому тридцять років, якого заставили захищати Україну і пізніше дізнались про її хворобу. Хотів попасти до жінки. Втік з армії, але потрапив до в'язниці і буде скоро суд. Тяжко подумати, що нас очікує. Дякую всім за ваші молитви. Прошу, моліться. Вітаю вас, дорога церква. Прошу молитви за моє зцілення. Маю трьох дітей, щоб Господь дав сили вистояти і духовно, і фізично у цей нелегкий для України час, бути готовими до підхоплення церкви. За чоловіка прошу, він на війні, має теж проблему, дуже сильно зі здоров'ям, що по волі Божій його звільнили. Хай Господь нас благословить. Слава Ісусу Христу! Прошу молитви за духовне та тілесне зцілення Миколи, органів травлення, дихання. Щиро дякую. Хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава Иисусу Христу! Брат Александр, сердечно благодарю вас за ваши молитвы. Я знаю, ваша церковь и ваша семья не раз и не два молилась за мою семью, чтобы Бог поставил защиту и охрану. И моя семья всегда видела милостивую руку Божью над нами. двадцать пятого мая двадцать четвёртого года у нас утром прошел сильный дождь. И после дождя я решил выйти на улицу, что-нибудь сделать по хозяйству. И перед тем, как я только хотел выйти из дома, на улице прогремел сильный гром, и вся комната была освещена сильнейшим светом. Я увидел, что окно, я увидел через окно огромное облако дыма. Я выскочил на улицу и увидел между двумя машинами и форклифтом дырку в бетоне. Дочка сказала, что ударила молния. Рядом стояла бочка с бензином, где-то двести пятьдесят галлонов. Форклифт и две машины, и ничего не повредило. Я поблагодарил Господа и пошел в дом. Потом я говорю своему сыну: пойди посмотри камеры, может быть, что-то засняли. Он пошел в офис и говорит, что нету света. Я начал проверять электрику, выбитые бата- брейкеры я включил, и все равно света не было. Потом я начал проверять и увидел, что в офисе Вся проводка сгорела, прямо большое черное пятно вокруг баксы. Я зашел в дом, вскрываю центральную панель и вижу, что там все прогорело. Я еще больше воздал славу для Бога. Потом я позвонил электрику, и когда он приехал, посмотрел на все это и, зная, что я верующий, он говорит мне: «О, выгодно служить Богу, Он тебя любит». Он говорит: «Славик, я работаю электриком очень долго и много видел случаев, когда дома сгорают от электричества. У тебя ситуация, что молния ударила и поразила всю проводку от офиса к дому, расстояние приблизительно двести фитов между ними. По всем законам у тебя здесь должно все загореться и сгореть дотла, а у тебя только обугленные провода в нескольких местах. Я благодарю нашего всемогущего Бога Иисуса Христа за Его великую милость к моему дому, да будет имя Иисуса Христа благословено. Очень благодарю за все молитвы». Прошу, прошу помолитися за мого сина, щоб Господь уберіг від всяких спокус, помилок, поганого оточення. Дякую за молитви. Прошу помолитися за мою маму, Любов Петрівну. Відмовили нирки вже три місяці на гемодіалізі. Крім цього, є багато супутніх захворювань, які погіршують її стан, цукровий діабет, майже повна втрата зору, гіпертонія, бронхіальна астма. Вона віруюча вже давно. Бог часто проявляв свою силу у її житті, і вона переносила гоніння за віру. Останнім часом Бог не раз підводив від, відводив від неї смерть, але і видужання не дає. Вона дуже страждає і фізично, і духовно через свою безпомічність, але розуміє, що її хвороба може бути наслідком помилок життя, які вже не виправиш. Прошу, підтримайте, помоліться за звільнення і за ісцілення. Слава Ісусу Христу! Благодарю Господа за служение, молитвы. Благослови вас, Господи, всех и сохрани. Прошу, поддержи в моей молитве за прощение и защиту моей семьи, Максима и ихнее покаяние. Ще декілька зачитаю. Господи, прошу Тебе во имя Иисуса Христа, пошли здоровье и крепость брату Александру, чтобы мы могли назидаться его проповедями до восхищения церкви. Храни, Господи, и уберегай его и его церковь, семью, и храни в этом мире. Я так поняв, може, то навіть і про мене пишуть, напевно. Хай Господь благословить всіх нас. Дякую за такий відзив. Слава нашому Господу Ісусу Христу на віки віків. Дякую Господу, дорогий пастор Олександр, дякую вам за вашу працю, за глибокий розбір Слова Божого. Також особлива подяка за молитовне служіння та ваші щирі молитви. Завжди молюсь за вас. Також молюсь за спас... Також помоліться за спасіння моїх дітей, Діму та Маринку, за весь мій великий рід. До престолу, до престолу Божої благодаті підіймаю кожне ім'я, кожну родину, кожну потребу. В своєму житті бачила багато чудес. Вірю, що Господь добрий, вірний, прийде в кожну ситуацію. Всі молитви, які йдуть з цієї передачі, я вірю, що будуть почуті. Хай Господь благословить. Дорогие мои, прошу помолиться за сестру моего мужа, Танечку. Хотя ей шестьдесят два, но она ребенок, Д Ц П с детства. Еще и поставили диагноз онкология четвертой стадии. Очень прошу, помолитесь о ней. Мать ее умерла, за ней смотрит другая сестра. Так хочу, чтобы Господь явил чудо, помиловал. Она стала, она столько натерпела в своей жизни, а ведь по своей природе она ребенок. І ще одну-дві нужди прочитаю. Дякую Богу за слово та за духовну підтримку, яка шириться через вас канал. Ворог дуже озлобився в стосунку мене та дитини-підлітка. Зараз проходимо сильні випробовування. Руки опускаються та, відпус... та підступає зневіра. Приходять різні думки, а найгірше, коли такі думки приходять від близьких. Нехай Господь допоможе. Большое спасибо, пастор Александр, за, за служение і за молитви. Прошу помолитися за моє здоров'я. Ми є в окопах, помоліться за нас, щоб Господь нас зберіг і духовно, і фізично. Мир вам, брати і сестри. Дякую, пасторе, за служіння і проповіді. Стараюся нічого не пропускати. Потрібна молитва за мого брата, який залежить від ігор в карти. Не знає, як далі жити. Все програє. Помоліться, будь ласка. Також є таких три подячних молитви, які я хотів би виділити. Моя маленькая доченька была полностью исцелена после ваших, ваших молитв. Маленька дочка була повністю ісцілена після наших молитов. Слідуюча подячна. Чоловік повністю ісцілився, язва желудка, тепер є здоровий, сестра. Бог благословив руки лікарів в дуже складній операції на серце. Виходу не було, але Бог благословив. Дякую за ваші молитви. Ми отримуємо, виписав тільки таких три, на мій погляд, дуже сильні подячні молитви, де люди дякують з безвихідної ситуації, людської безвихідної ситуації. Бог завжди хоче допомогти. І деколи нам здається, що вже ситуація є настільки складною, що ніхто не поможе, але Бог наш сильний, тому Він і є Бог Ісус Христос. Звертаємося до Нього, один єдиний шлях – покласти всі наші проблеми, нашу журбу на Нього. Він є добрий батько, Він є наш Отець, Він є наш Спаситель. І зараз станемо і будемо молитися, молитися і за наш рідний край, який переживає страшний час, молитися духовно за наше братство, І за п'ятидесятників, і за баптистів, і за всіх тих, хто сьогодні несе служіння, хто, хто церква сьогодні потребує дуже і дуже сильної духовної підтримки. Молимося за Єрусалим, мир для Єрусалиму. Молимося сьогодні за всі ті народи, які сьогодні переживають, багато переживають. І за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Станемо там, де ми знаходимося, і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя і зараз на руках молитви ми це все приносимо до Твого престолу благодаті. Ти бачиш нас, Ти бачиш наші молитви, Ти бачиш ті червоні значки, коли ми як церква поставили під цими всіма просьбами, які сьогодні йдуть до нашої церкви, йдуть на наш канал, і коли ми як ціла вся команда з різних частин світу за це молимося. Благослови. Благослови, щоб нас ще було більше подячних записок, щоб ми ще більше дякували нашому Господу, що Він втрутився в нашу ситуацію і дав нам ісцілення, розв'язав наші проблеми. Ми молимо Тебе за наш рідний край, і духовно, і фізично. Молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо. Особлива молитва за Єрусалим, дай мир і спокій. Благослови всіх тих, хто сьогодні втратив спокій. Дай мир. Ми молимо Тебе, хто, хто зараз страдає на одри хвороби. Ти бачиш, як тяжко, коли болить, і ніхто тобі допомогти не може. Ми молимо Тебе за тих батьків, які молять за своїх дітей, за тих, які пішли в наркотики, які пішли в різного роду глупоту і відійшли і від церкви, а саме основне відпали від спасіння. Ми молимо Тебе за наших воїнів, які особливо за тих, які є на передовій, благослови, допоможи, будь разом з ними. За сім'ї, які розпадаються по різних причинах, зроби, щоб ці сім'ї були разом, укріпи. І в цей останній час, останні дні ми молимо Тебе за церкву. Молимо Тебе, щоб ці останні дні наш фокус був направлений на спасіння, на примирення, на ці останні дні, які церква переживає на землі, щоб вона була звільнена від різного роду обману, наговорення, а щоб вона була готовою зустрітися з тобою в небі. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.